Турецький холодильник Vestfrost, отакий двохкамерний, морозильник внизу, зверху така якби холодильне відділення. Е, Що я про нього хочу розказати? Дуже класний холодильник саме чим? Зараз блекаути, і в нас стоїть ось такий безперебійник, який живить нам холодильник і котел. Е, Він на сімсот ват. Бачите, тисяча написано. Е, Вот. І він, виходить, запускає наш холодильник. За рахунок того, що турки придумали якусь таку систему, що от він запускається, йому треба шістсот ват. Нам його вистачає і на холодильник, і на газове опалення, отакий газовий котел двохконтурний. І навіть я світло підключаю, коли немає світла, я вилкою вилкою вирубаю мережу і підключаю вилкою в мережу і в наш безперебійник. І вистачає і на холодильник, і на котел, і на телевізор подивитися, і на все світло в квартирі. Ну не супер, турки просто красавчики.